У цьому відео покажу, як я шила ось такі дитячі штанці. Викрійку можна придбати за посиланням під відео. Штанці з ось такими кишенями, є кишені на клапані з липучками. На задній половинці штанців просто клапани. Внутрішня частина поясу та манжетів оздоблена ось такою бавовняною тканиною. Для пошиття нам необхідна липучка. Добре, якщо є ось такий дольовик шириною 1,5 см. Якщо немає, можна замінити смужками флізеліну. Резинка шириною 3 см. Звичайний флізелін. Для підкладки кишень, для внутрішньої частини поясу та манжет можна використовувати бавовняну тканину, наприклад, сатин, поплін або ж якусь подібну. В якості основної тканини можна використати бавовну, котон, котон з еластаном, джинсову тканину. У мене ось така котонова тканина, досить щільна, без еластану. Складаємо навпіл, звертаємо увагу на напрямок нитки основи, кладемо деталь викрійки, фіксуємо її. Там, де в нас кишені, робимо ось так. Обводимо контур. У місці розташування кишень відгинаємо і креслимо ось так. Я цю розмітку роблю зі зворотнього боку тканини. Можна робити з лицевого, якщо ви впевнені, що після праски не залишиться слідів від вашої крейди або маркеру. Вирізаємо. Робимо надсічки, там, де в нас стоять мітки. Тепер у куточках ось так фіксуємо булавками, перевертаємо, ставимо мітки на інші деталі. Потім зверху кладемо деталь викрійки і обводимо. Таким чином зробили розмітку і викроїли дві задні деталі і також дві передні деталі.
Далі в нас підкладка кишень, дві деталі, деталь поясу, дві деталі манжети, дві деталі накладних кишень, дві деталі кишені, одна деталь поясу, клапани і деталі з флізеліну. Дублюємо деталь клапану. Тепер складаємо ось так, дублюємо деталь клапану тільки з однієї сторони, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на швейній машинці. Далі залишаємо припуск 5 мм, зрізаємо на куточках, не доходячи до строчки, складаємо припуски ось таким чином і вивертаємо, розправляємо, припрасовуємо. Тепер ось в цьому місці проводимо пряму лінію, щоб орієнтуватися при оздоблювальній строчці. У куточках робимо ось так. І тепер виконуємо строчку. Оздоблювальну строчку я виконую з двома верхніми нитками. Я заправила їх у голку. Можна також використовувати спеціальну нитку або просто звичайну строчку виконати. На куточку я на початку строчки ось так трошки підтягую за нитку. В цьому місці я розвертаюсь, там, де ми ставили мітку. Ось біля другого куточку також трошки підтягуємо. Таким чином машинка в нас не буде буксувати на місці і строчка вийде гарною. Припрасовуємо. Тепер пришиваємо липучку. Липучку пришиваю звичайною строчкою. І ховаємо хвостики ось так серед двох шарів клапану. На задній половинці штанів ми переносимо мітку для клапану і для липучки на лицьовий бік.
Ось в цьому місці проводимо лінію, але вона трошки довша виходить. На клапані відмічаємо 1 см припуску, кладемо клапан так, щоб лінія співпадала. Фіксуємо булавками і виконуємо строчку. На початку і в кінці строчки потрібно її добре зафіксувати. Ось що вийшло. Тепер підрізаємо припуск. Залишаємо приблизно 4 мм. Далі відгинаємо клапан отак і запресовуємо вниз. Після цього виконуємо оздоблювальну строчку. Добре фіксуємо початок і кінець строчки. Можна додатково зафіксувати ще ось тут збоку, наприклад, поставити фіксуючу строчку. Кінці нитки виводимо на зворотній бік і фіксуємо. Пришиваємо липучку. Ось такий клапан на задній половинці штанців у нас вийшов. Тепер гульфик. Зі зворотнього боку ми дублюємо одну половинку. Звертаю увагу, що я дублюю ось цю половинку для дівчат. Якщо шиєте штанці для хлопчика, дублюєте іншу половинку штанців. Також укріплюємо ось тут смужкою дольовика або з флізеліну викроїли таку ж смужку шириною 1,5 см. Тепер на лицьовий бік кладемо лицьовим боком підкладку кишені. Фіксуємо булавками, виконуємо строчку на відстані 1 см. Відгинаємо підкладку кишені, припуск у нас направлений на кишеню і виконуємо ось таку оздоблювальну строчку по деталі підкладки. Якщо підкладка досить щільна, можна зрізати ось цей припуск. Досить обережно зрізаємо близько до строчки. Тепер відгинаємо підкладку і припрасовуємо. Після цього можна виконувати оздоблювальну строчку. Бажано оздоблювальну строчку скрізь виконувати на однаковій відстані. Тобто, якщо вибрали на відстані 2-3 мм, то й виконуєте скрізь на такій відстані. Тепер кладемо цю деталь, фіксуємо булавками, виконуємо строчку на швейній машинці і після цього виконуємо строчку на оверлоці.
Припрасовуємо. Після цього фіксуємо ось в цих місцях. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 5 мм від зрізу. Кладемо задню половинку штанців, фіксуємо булавками, виконуємо строчку на швейній машинці. Далі виконуємо строчку на оверлоці. Строчку на оверлоці виконуємо з боку передньої половинки. Припрасовуємо, після цього запрасовуємо припуск на деталі задньої половинки штанців. По задній половинці штанців виконуємо оздоблювальну строчку. Переходимо до кишені. Дублюємо верхній припуск кишені ось так. Зручно також працювати, якщо, наприклад, вирізати картонний шаблон. Тепер з усіх боків кишеню зрізи ми оформлюємо на оверлоці. Для того, щоб зробити гарний куточок, потрібно дійти майже до самого кінця, вручну прокручуємо. Коли доходимо до краю, трошки витягуємо ось так нитку, підіймаємо лапку і повертаємо. І починаємо строчку знову. Так робимо на усіх куточках, не перериваючи строчки. Ось такі гарні куточки виходять. Припрасовуємо. Запрасовуємо припуск 1,5 см. Ось цю мітку відмічаємо ось тут, так буде краще орієнтуватися при пришиванні. Тепер цей припуск відгинаємо ось так і виконуємо строчки з одного боку та з іншого боку на відстані 1 см від зрізу. Підрізаємо припуск ось таким чином. Вивертаємо куточок. Тепер кладемо таким чином шаблон і запрасовуємо припуски з допомогою картонного шаблону. Можна зробити це без нього, але з ним стається швидше.
Ось в цьому місці робимо так, щоб ці куточки не визирали. Прибираємо наш шаблон. Ось така кишеня в нас на даному етапі виходить. Виконуємо строчку ось тут, на швейній машинці. Хвостики від цієї строчки потім зав'язуємо в вузлик і ховаємо за допомогою голки з великим вушком у середину припуску. Пришиваємо липучку. Тепер переносимо розмітку на лицьовий бік і кладемо нашу кишеню. Фіксуємо її булавками. Звертаємо увагу на мітки, щоб все вийшло в нас рівно. Тепер пришиваємо кишеню. Пришиваємо на відстані 2 мм від краю. На початку та в кінці додатково фіксуємо строчку, щоб кишеня в нас була міцна. Для того, щоб зафіксувати строчку, я зверху на оздоблювальну виконую ще строчку десь довжиною сантиметр, а сама строчка досить дрібна, 1,5-2 мм, декілька стібків. Ось така строчка. Припрасовуємо. При цьому не чіпаємо ось цей припуск, щоб він не відобразився з лицьового боку. З клапаном робимо те ж саме, що й на задній половинці. Приміряємо, де повинна бути липучка. Якщо все співпадає, пришиваємо липучку і пришиваємо клапан так само, як і на задній половинці штанців. Тепер складаємо ось так, орієнтуємось на мітки, фіксуємо булавками, потім виконуємо строчку на швейній машинці. Після швейної машинки йдемо на оверлок. Припуск припрасовуємо і запрасовуємо на передню половинку. Одна половинка вивернута у нас на лицьовий бік, і ми її вставляємо ось сюди. Фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см. Виконуємо строчку по гульфику і далі переходимо ось сюди.
Потім виконуємо строчку на оверлоці. Коли виконуємо строчку на оверлоці, ось в цьому місці намагаємося покласти, щоб утворилася одна лінія. Ось так. І виконуємо строчку. Припрасовуємо. Там, де в нас зверху мітка для гульфика, фіксуємо булавкою. Відгинаємо і припрасовуємо. Звертаю увагу, якщо хлопчик, то запрасовуємо гульфик в інший бік. Тепер беремо деталь, з якої ми викроювали флізелін для гульфика, і обводимо її, використовуючи як шаблон. По цій лінії виконуємо оздоблювальну строчку. В кінці фіксуємо її. Припрасовуємо. Тепер пояс. Складаємо лицевим боком до лицевого боку і виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу. Відгинаємо внутрішню частину, припуск направлений на внутрішню частину і виконуємо оздоблювальну строчку. Підрізаємо ось цей припуск, припрасовуємо. Згинаємо ось так і припрасовуємо. Ось тут рівняємо, якщо необхідно, щоб все було знизу рівно. Складаємо ось так, фіксуємо булавками і далі виконуємо строчку на швейній машинці. Але у внутрішній частині не забуваємо залишити отвір для резинки. Зрізаємо зайве, розпрасовуємо припуск, виконуємо оздоблювальну строчку навколо отвору для резинки. І тепер, орієнтуючись на мітки, фіксуємо пояс і штанці. Ось так. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу.
Після швейної машинки виконуємо строчку на оверлоці по колу. Хвостики від оверлочної строчки ховаємо за допомогою голки з великим вушком у саму строчку. Припуск припрасовуємо, а потім запрасовуємо ось так. Беремо резинку. Звертаю увагу, що довжина резинки позначена на деталі самої викрійки з урахуванням вже припусків. Це стосується резинки для талії і для манжет. Розподіляємо резинку по талії і також фіксуємо двома строчками у бокових швах, щоб резинка не переверталась. На деталі манжети запрасовуємо припуск 1 см. Тепер складаємо деталь манжети ось так, виконуємо строчки і залишаємо отвір для резинки. Припуск розпрасовуємо і складаємо ось таким чином, щоб внутрішня строчка на виробі співпала зі строчкою на манжеті. Фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Після цього відгинаємо манжету і виконуємо оздоблювальну строчку по деталі манжети. Припуск направлений на манжету. Тепер відгинаємо і запрасовуємо. Фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1-2 мм від краю манжети. Припрасовуємо, заправляємо резинку, розправляємо і фіксуємо строчкою ось в цьому місці. Припрасовуємо. Наші штанці готові. Всім приємного пошиву!